Рядовка. Вирішив піти позбирати грибочки. Так, як грибочки, вийшов з собакою на прогулянку і знайшов отаку партію. Одну, другу, третю. Всі нормальні люди на роботі. Я сижу, чищу грибочки. Це теж робота. Маю улов, маю гриби. Мушу їх привести до ладу. Після того, як я їх почищу, я зможу їх пожарити або відварити і заморозити. Ремонт душі – це про спокій у вашій душі. Але для того, щоб цей спокій отримати, вам потрібно навчитися розрізняти, що вам говорить ваша душа, від того, що, що вам нашіптує ваше его. Не знаю, наскільки ви цікавились питанням, що таке его і як воно працює. Але, як на мій погляд, его – це система безпеки. Воно відповідає там за страх. Ну, не тільки, воно взагалі его, его формується в процесі е, створення людської психіки, саме відчуттів. Его із системи безпеки в певний момент часу, якщо людина не живе згідно своєї, свого призначення, опять же таки, це може бути сугубо моя ілюзія призначення, яка ціль. Живи, заробляй гроші, кайфуй, от тобі і вся ціль цього життя. Максимально кайфанути. Якщо ти не сильний егоїст, то ти ще можеш народити дітей, передати їм бажано не біль, а передати їм досвід. Але перед цим треба зрозуміти, чи насправді ти правильно зрозумів, як працює ця, цей світ. Хоча б для самого себе. Як казав один віршик, що таке погано, що таке добре. Наскільки ти зрозумів це? Тому що, як доказує наука, Якщо людина не проживає і не приймає певні, не усвідомлює, будемо так казати, не усвідомлює певні помилки попереднього покоління, вона ці помилки примножує і передає наступному поколінню. Так от, на мій погляд, ми зараз повинні, ну, хтось повинен, хтось ні, перейти із стану людини, яка просто відчуває, в стан людини, яка усвідомлює і контролює те, що вона відчуває. Як це проявляється? Це дуже просто. Надмірне споживання. Крапка. <laughs> Як вам таке? Просто надмірне споживання. More, more, більше, більше, більше. Більше задоволення, більше роликів, більше алкоголю, більше їжі. Більше, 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 більше. А що, куди більше? Яка ціль цього більше? От таке запитання. Яка ціль цього більше? Нема відповіді на це питання, правда? Ми маємо унікальну можливість, кожен з вас, змінити своє життя крізь призму власного тіла. Тобто ваше тіло відчуває. Але як створюється відчуття в вашому тілі? Спочатку з'являється думка. А перед думкою що? Хто скаже? Тригер. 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 Не обов'язково, не обов'язково слово тригер – це негативна історія. Запускається процес. А є автоматичні, є не автоматичні. Коли тіло вже натреноване і відчуття зразу путинь, ви відчуваєте. А, а є там тригер, запах, піт на спині, музика певного характеру, слова, людина, поведінка, стан теж, втома організму теж запускає певні процеси відчуттів. І що я спостерігаю, що в залежності від того, в якому стані ваше тіло, Саме тіло. Від того залежить, на які, як ви реагуєте на ті чи інші процеси зовні. І а, це дуже добре відображається в процесах, коли нам треба відновлюватися. Якщо ми втомлені, якщо ми мали контакт з низьковібраційними людьми, то організм наш може потягти нас у малоефективні інструменти відновлення. Що таке малоефективні інструменти відновлення? Це лежати і дивитися серіал. Це приступ... приступаємо до роз... роз... розділки найбільшого гриба. <laughs> Клас, да? Дивіться? Опа! Я таких гарних павучок і прекрасних опеньків не бачив давно. Зараз я їх почищу, відварю і, і заморожу. Так. Вирізаємо це. Не було в мене ножа в лісі. Я йшов собаку гуляти, якщо чесно. Так от, малоефективні інструменти. Я просто чому так розповідаю, бо я вчора приїхав з подорожі, можна так сказати, і проігнорував певні моменти. Мені треба було поїсти, потім йти в магазин за харчуванням. Я вирішив зекономити час і в результаті поїхав в магазин голодний. Всі знають цю історію, що ти приїжджаєш в магазин голодний, ти купуєш набагато більше продуктів, чим тобі потрібно. І потім, коли приїхав додому, там приготував трохи їсти і залип у серіал. Це не добре і не погано. Ні, це не то, що не добре і не погано. Це погано насправді. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ти шатаєшся? десять хвилин уже чищу грибочки.
Насправді це погано, тому що мені замість того, щоб а, залипати в серіал, мені треба було піти сісти помедитувати. Але щось не пішло. Що не пішло? Я повівся на поводу свого старого его, яке дуже любить все робити по максимуму. Ну, тобто немає такого, знаєте, типу, ну подивись одну серію, піди, завтра додивишся інші. Мені жалко, типу, завтра. Я мушу це все зараз подивитися. Ну, я подивився. А, не виспався. Ну, виспався, але не виспався. І не помедитував. Тобто відновився неорганічним чином. І це частково є фундаментально неправильно. Але я вже декілька разів на ці граблі наступав. Можна так сказати, я періодично наступаю на ці граблі. При цьому е- намагаюся кожен раз шукати якесь виправдання і розумію, що це марна справа. Хоча зараз, записуючи це відео і на камеру, фіксуючи факт порушення власного правила, я створюю інший прецедент. Я визнаю і приймаю факт порушення дисципліни. Я розумію, що мені потрібно змінитися на краще. Я розумію і приймаю факт того, що я вже не можу змінити те, що сталося. Але ж гарні гриби, да? І найважливіше, що говорячи про це і приймаючи це, я стаю на шлях одужання. Тому що це насправді, ну, не те, що одужання, а зміни старої моделі поведінки. Стара модель поведінки приводить мене до старих результатів. А нова модель поведінки приводить мене до нових результатів. Головне в цій всій грі, головне, це визначити, куди ж ти все ж таки, друже, рухаєшся. А, от, наприклад, Я рухаюся в світ, де я менше реагую по-старому, і де я більше і краще реагую по-новому. То я можу а, взяти і не програвати стару поведінку, стару модель взаємодії, або хоча б почати відслідковувати. Хоч, ну, насправді, дії, які я вчора виконав, вони були наперед передбачені моїм тілом. Як це відбувається? Можете мені не вірити, можете перевірити самі. Відвідуючи таку медитативну практику, як віпасана, я загострив систему спостереження за власними відчуттями. Що це таке? Простими словами, наше тіло зарані до того, як подія з вами станеться в житті, дає сигнал. Але це не просто сигнал, а це визначення. Наприклад, там чешеться ніс чи лице. Ну, взагалі обличчя. Не знаю, як у всіх, у мене чомусь це проявляється через обличчя. І от коли в мене чешеться на обличчі, там, під носом, тут, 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 а, м, такий ніби тригер. Тіло, я знаю, я це вже відслідкував, що в майбутньому має відбутися подія, має відбутися подія, яка буде негативно впливати на мою реальність. При цьому, якщо я почешу лице, відреагую, тобто в мене там відбулася подія, я взяв, то подія буде неминуча. Але якщо я не відреагую, а просто буду спостерігати, як той чи інший тригер на лиці просто, ну, почне мене тригерити, але я не поведусь на нього. Тобто не про взаємодію з тілом. Ну, чешеться ніс. Спостерігаю. Пройшов, ну, перестав чесатись ніс, все. Я не пішов в цю подію. Не знаю, як це працює, досі з цим ще не розібрався насправді.
Але можу сказати сто відсотків, що наше тіло, як антена, воно нас попереджає про події, які будуть в майбутньому. За декілька годин. А, от є люди, кажуть, о, я відчував, туди не треба було йти. Бачиш, ти відчував. А чому ти не прислухався до власного відчуття в тілі? Спочатку відчуття в тілі, потім реалізація в матеріальному просторі. Ми живемо зсередини назовні. Все, що з вами відбувається в цій реальності, спочатку якимось дивним чином проявляється у вашому тілі. Ми ніби космос всередині. Так. шістнадцять хвилин уже чистимо гриби, залишилось ще трошки. Ми вже на фінішній прямій. Я канал Ремонт Душі створив для того, щоб залишати підказки самому собі, залишати підказки вам, шукати цікаві рецепти, які корисно впливають на вас, на ваше тіло, розповідати про методики і техніки аналізу власного тіла і, відповідно, через розуміння, не фантазія, а через розуміння, як працює ваше тіло, як поєднується ваше тіло з вашою свідомістю, почати відчувати душу. Адже неможливо відремонтувати те, чого по факту нема. Ну, ви впевнені, що у вас є душа? Може, все закінчується на его. А далі страх, фантазія і бажання містичного досвіду малюють у вашій голові історії, в які ви, люди, хочете вірити. Це провокаційне питання. Я знаю. Так. Я закінчив. Можете мене привітати. Ах, я зроблю на цьому каналі велике лайвстрім. А, Движення, яке в результаті розкриє всю суть цього проєкту. Зараз це лише тренування. Як я і казав на початку цього каналу, ще п'ять років назад, я починаю починати, я вчуся починати. Я тренуюся розпочинати і продовжувати. Насправді, мабуть, ми будемо переходити із розділу «Починати», тому що, в принципі, починати ми вже навчились, в розділ а, «Продовжувати». Тому що розпочати – це пів шляху, а от продовжити і довести до кінця – це, як на мене, найголовнішим завданням кожного з нас. Тому якщо вам а, хоч щось стало зрозуміло з сьогоднішнього стріму, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо вам нічого не зрозуміло, не звинувачуйте мене, я інколи дуже складно розповідаю. А, я буду спрощувати подачу, але фундаментально цей канал для тих, хто вже на шляху просвітління. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. До зустрічі в наступних відео, мої золотенькі. Люблю вас.